Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Ви бачите, яка сьогодні краса в кадрі? А це все тому, що я знімаю вступ до спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Я думаю, ті, хто давно мене знають, вони знають, що я дуже-дуже люблю осінь. Ви знаєте, люби... кожна пора року, вона якась особлива, якась чарівна, але осінь я люблю такою, ну, вона для мене незвична. Оці, знаєте, паутинки бабиного літа, оце сонячні промінчики, які пробираються крізь листочки, які зафарбовані в різні, в різні кольори. І для мене осінь – це не початок якогось періоду, а це підготовка до нового, до чогось, до нової весни, до нового літа. І хоча ще, ще на дворі літо, а ми починаємо готуватися вже до осені. Бо, як правило, приходить хол- холодна погода, а ми буваємо не дуже підготовлені. А ось, наприклад, якісь прикладні, прикладне в'язання, на нього взагалі часто не вистачає часу. Здається, що я ще все встигну, але осінь наступає, а за нею приходить зима, Новий рік, і ми, як завжди, нічого не встигли. Тому ми з Марусею вирішили зробити такий саме проєкт «Підготовка до осіннього сезону». Почнемо готуватися вже у серпні, тому що у вересні вже починається заняття, як зазвичай. Ну, цього року, можливо, так і не буде, але це ми подивимось. Будемо сподіватися на краще. Але все одно, то й діток треба підготувати до холодного зим-, зимового сезону і до осіннього, і себе трошки підготувати, а може якісь е, зв'язати прикладні штучки, які нас будуть тішити е, в холодну погоду дощову. Ну, тож давайте почнемо, я вам покажу, які я з собою беру проекти, у цей проєкт. Але вони тут у мене не всі, тому що я ще не до кінця, не до кінця визначилась, що саме я буду в'язати по деяких номінаціях. А деякі я вже точно знаю, і я вам буду про них розповідати. Мені здається, я спочатку не хотіла вам про них розповідати, але я вирішила, що я розпові-, розповім, але не все. Нехай залишиться маленька інтрига, щоб вам було краще дивитись. Я думаю, вам сьогодні подобається кадр у мене. Оцей віночок я робила сама, і він мені дуже-дуже подобається.
Бачите? І це також осіння поробка. Я дуже полюбляю такі виробляти штучки. А оце листівочка, це для мене справжня осінь. Чарівні червоні яблука, кленове листя, чашка какао або кави, або, може, чай, плед теплий. І ти сидиш і насолоджуєшся або в'язанням, або читанням якоїсь теплої книги. До речі, я зараз почала читати, є такі книги, книги «Теплі історії до кави», «Теплі історії до шоколаду». Я ось зараз почала читати цю книгу, я прочитала декілька оповідань, мені сподобалось. Подивимось, як буде далі. Якщо мені сподобається і надалі, то я вам обов'язково розкажу про це. Я думаю, що цей проєкт, це будуть такі у мене теплі розповіді про осінь. І давайте почнемо мою першу розповідь. Я вас познайомлю з процесами, які я з собою беру. Ось у мене є такий кошик невеличкий. І давайте почнемо, напевно, по номінаціях. Перша номінація «Діти наші квіти». І саме для цієї номінації я ще до кінця не визначилася, що саме я буду в'язати. Ще поки думаю. В планах у мене було зв'язати шорти для своєї доньки. І я хотіла саме зв'язати шорти такі теплі, з шерстяно, з вовняної пряжі. І я зараз вирішила, що саме зараз їх починати, напевно, ранувато, тому я вирішила відкласти трошки пізніше цей, цей процес, і я думаю, що коли я остаточно все вирішу, то я, мабуть, його розпочну ближче до вересня. А зараз я буду розпочинати процеси, які мені дійсно потрібні будуть найближчим часом. Так що по цій номінації поки що буде загадка для самої мене. Наступна номінація «Жінка, краса осені в жінці». Так? І перша, перший проєкт у цій номінації, можливо, їх буде декілька, я буду брати з собою ось з такої пряжі. Це YarnArt Baby Cotton. Для мене це новинка, я з неї ще нічого ніколи не в'язала. Це колір чотириста тридцять дев'ять. Так, можливо, він не осінній, але е, все може бути. Я збираюсь в'язати з нього джемпер, але який, я поки вам не буду розповідати. Ось такі ниточки у мене будуть для цього проєкту. Наступний проєкт – це аксесуари.
І для аксесуарів я вирішила взяти собі ось таку пряжу, це кауні, і з неї я буду в'язати шаль. Дивіться, які кольори. кольори. Боже, ну це просто неймовірно. Я буду в'язати шаль, я її розпочинати буду у тижні, не тижні, а місяці стартів, які, до речі, також називаються «Осінь на носі». І там я буду в'язати отакий аксесуар для себе, вона буде тепленька і саме восени можна буде пов'язати цей аксесуар. Наступна номінація – це прикладне в'язання, і для нього в мене є поки що дві задумки. Ось такі. Мені теж також здається, що це дуже такі яскраві, гарні кольори. Також не хочу вам розповідати, що саме це буде, але буде це для прикладного. Також Baby Cotton. І ось така пряжа, це бавовна сто відсотків, наша Ярослав, торгова марка, п'ятдесят грам, триста п'ятдесят метрів. Дуже сподіваюся, що мені вистачить саме цього моточка на те, що я задумала. Так. І е, добрі справи номінація. Е, я вам розповім, що я буду в'язати. Ось ця бобінка буде, це я вже точно визначилась. І це буде е, набір для новонародженої дівчинки. Це буде комфортер, буде брязкальце і, можливо, буде ще або іграшка, або пінетки. Я поки не, не вирішила остаточно, і я планую розпочати її найближчим часом, щоб, якщо це будуть пінетки, то їх можна було одягти ще зараз, а якщо, ну, буде це іграшка, то можна і не, не поспішати, але все одно мені хотілося б зараз його зробити, цей набірчик. Ось такі в мене будуть процеси. Зараз я отак зроблю, щоб воно дуже гарно виглядало. Мені здається, що це просто якась кольорова терапія. Так, і тепер хочу поговорити про організаційні моменти. Проєкт починається з восьмого серпня, і він буде тривати два місяці. Два місяці, і до другого жовтня ми повинні випустити підсумки. До восьмого серпня треба зняти відео вступ, в якому ви показуєте, кажете, що ви будете приймати участь, і також ви можете показати свою пряжу, розповісти про свої процеси, можете не розповідати. Можна брати у цей проєкт розпочаті процеси. Тому, я думаю, це питання ми вирішили. Значить, звіт ми робимо кожні два тижні. У нас є група в Вайбері, і там в чаті є закріплене повідомлення, саме які сроки треба робити звіти. Я не буду дублювати під цим відео цю інформацію, тому що я розміщу посилання на усіх дівчаток, які приймають участь, і тому там не вміститься. Так, наступне. В'язати можна будь-що. Я думаю, що там номінації дуже такі обширні і можна до кожної знайти якийсь проєкт. І ще ми з Марусею вирішили, що ті, хто буде в'язати у всіх номінаціях і по цих усіх номінаціях будуть готові роботи, то ті дівчатка будуть приймати участь у розіграші подарунків від нас з Марусею. Які саме подарунки і скільки їх буде, ми ще не вирішили це, але я думаю, то вже ми визначимося ближче до закінчення проєкту. А, е, тоді ми вам усе обов'язково розповімо. Так, далі ще ті, хто не буде в'язати там по номінаціях, або не в усіх номінаціях, то буде просто приймати участь у проєкті, ми пов'яжемо добре, по, поспілкуємось, надихнемо один одного, зарядимо якимось натхненням, позитивом, і я думаю, що у нас вийде непоганий проєкт, тому що мені здається, здається, що саме восени така палітра кольорів, вона найбільш різнобарвна і найбільше кольори такої червоної гами, і вони дуже яскраві, тому виходять дуже яркі, яскраві, красиві вироби. І я думаю, буде за цим дуже цікаво спостерігати, адже у нас навіть номінації мають дуже красиві названня, і коли я буду в'язати, я буду обов'язково вам про них розповідати. Ну, а на сьогодні я з вами хочу попрощатись. Сподіваюся, що я все розповіла. Якщо у вас залишились питання, то ви можете їх задати під цим відео, а усі учасниці можуть задати їх також у чаті. Я думаю, що у нас все вийде. Побажайте нам успіху. У нас все буде добре, нічого нам не завадить провести цей проєкт. Я вам бажаю усього найкращого, без, щоб у вас усе виходило, щоб не було поганих новин і все у нас було добре. Зустрінемось у наступних відео. Бувайте!